Вітаю, сьогодні з вами Артур Гмиря, журналіст The Page, і сьогодні ми поговоримо з Михайлом Красюком, членом Польської асоціації зі зв'язків з громадськістю, про вибори у Польщі, чим вони закінчилися, які їхні результати, що взагалі до цього Україні. Ну і перше у мене запитання. Говорили багато про це, і за останніми даними громадська коаліція, Третій шлях і Лівиця все ж формують коаліцію в парламенті, так, на основі їхніх 53 і трохи більше відсотків.
Ще не формують, тому що все-таки за законом право сформувати коаліцію має, принаймні спробувати сформувати коаліцію має переможець виборів, це «Право і справедливість». Вони спробують, звичайно, в них навіть, якщо вони покличуть до компанії Конфедерацію, в них не вистачить голосів, щоб провести через парламент свій уряд, але це не значить, що вони не будуть старатися.
Угу.
Це не значить, що вони не будуть старатися домовитися з окремими депутатами, наприклад, третього шляху, для того, щоб таку ситуативну коаліцію під уряд меншості створити. Тому Польщу чекає зараз така коаліціада, як ми пам'ятаємо з українського досвіду 10-річної, 15-річної давності. Вона десь буде тривати там кілька тижнів, може місяць, коли ПІС все-таки спробує втримати владу або допровадити до перевиборів. Але, звичайно, той результат, який вони отримали, значно знижує їх шанси втримати владу і реально дає можливість опозиції все-таки цю владу їм відібрати. Багато буде залежати від президента Анджея Дуди, від того, як він рішення зараз прийме, чи він все-таки після того, як ПІСу не вдасться сколотити коаліції, запропонує створити уряд Дональду Туску, і залежить теж від політичного таланту самого Дональда Туска, від його таланту переговорника, і все-таки це людина з великим політичним досвідом.
Угу. А от ви вказали третій шлях, так, з яким ПІС, ну, можливо, може створити коаліцію, але третій шлях вже...
З третім шляхом не зможе, тому що всі лідери, два лідери третього шляху, і Косиняк-Камиш, і особливо Шимон Головня, вже одразу після виборів заявили, що як Як коаліція і як окремі партії вони в коаліцію до ПІС не підуть.
Так.
Але це не значить, що окремі депутати, в них немає цієї партійної дисципліни, цього імперативного мандату.
Угу.
Це не значить, що окремі депутати від цієї партії не підтримають уряд, який запропонує ПІС. Не проголосують за цей уряд.
Угу. Ну, тобто, цей варіант, що третій шлях все ж може частково перейти до ПІСу коаліцію, і варіант, знаєте, хто більше дасть для третього шляху відкритий.
Це можливо в нас. Ну, теоретично.
Угу. Тоді я б хотів би, я думаю, українці більш-менш знайомі саме із ПІС, так, як правлячою партією, з багатьма заявами, тому що вони багато обговорювалися популістичні, про які ми потім поговоримо. Я б хотів би спочатку з вами, можливо, щоб ви дали коротку характеристику кожній партії, можливо, цієї демократичної опозиції та коаліції. І от якщо починати з громадянської коаліції Дональда Туска, як би ви її охарактеризували, якщо коротко?
Це така типова центристська євробюрократична партія, дуже стандартна для Євросоюзу. В принципі, вони, якщо їх порівнювати з партією Польща 2050 Шимона Головні, яка є частиною третього шляху, то це дві центристські партії, але якщо так, отак центр, то громадянська коаліція, вона трошечки вліво, а Польща 2050 трошечки вправо.
Угу.
І, в принципі, фішкою Шимона Головні ще на минулих президентських виборах, коли він став такою темною конячкою і взяв 15% голосів, було в тому, що він консервативний, він консервативний центрист і мав шанс, і в кінці кінців цим шансом скористався і на цих виборах, щоб трохи відкусити цього консервативного електорату в ПІС, консервативного електорату, який все-таки ПІСом був незадоволений.
Угу.
Тобто для нього Шимон Головня був прийнятним варіантом.
Угу.
І власне, це і є така головна характеристика третього шляху. Тому що іще в кінці минулого року, на початку цього року, було дуже багато розмов про те, що опозиція має йти єдиним списком. Єдна ліста, єдна ліста, тому що в Польщі діє цей метод Д'Онта,
Угу.
Так.
І чим більше партія набирає голосів, тим більше вона в кінці кінців отримує голосів тих партій, що не проходять бар'єр. Тобто переможець отримує все. І були такі розрахунки, що єдиний список опозиції має більше шансів перемогти ПІС, ніж три партії окремо. Чи там більше навіть могло бути. Але принципова позиція Головні Косіняка Камиша, як і лідерів лівих, було йти окремим списком, тому що дуже таке сильне розшарування виборців. Виборець лівих ніколи не проголосує за Головню консерватора, консервативний виборець Головні і ПСЛ ніколи не проголосує за єдиний список з лівими.
Угу.
А ось так, коли кожна партія йшла і орієнтувалася на конкретно свого, то ядерний електорат, для лідерів партій ця схема була більш прийнятною, і, як ми бачимо, все-таки вони мали рацію.
Угу. Ну, ви сказали про третій шлях і про громадянську коаліцію, так? А от щодо лівиці, це наскільки вліво? Це соціалістична партія, чи може ви, я не знаю, вже...
Ні. Лівиця теж є неоднорідна.
Угу.
Всі політичні проєкти, які брали участь в цих виборах, вони є внутрішньо неоднорідними. Тому що, наприклад, в громадянську коаліцію, крім платформи, входять ще Новочесна і Зелені.
Так.
Якщо платформа, вона трошки консервативніша, зелені трошки лівіші, але не так ліві, як ліві. А в лівиці теж є такі старі політики ще з часів комунізму, як лідер Володимир Чудастий, а є оці молоді радикальні ліві партії «Разом».
Угу.
В третій шлях то це ж комбінація двох партій, польської, селянської і партії Шимона Головні. Вони теж мають різні трохи ідеологічні платформи. Взагалі, щоб зрозуміти, як виглядає польська сцена політична, треба розуміти, як позиціонуються партії, по яким критеріям. Критерія фактично два. Це критерій економічний і критерій польською святопоглядовий, навіть не знаю, як українською правильно це перекласти, світоглядний.
Угу. Так.
Світоглядний.
Це всі речі, зв'язані з впливом церкви, з правами сексуальних меншин, правами жінок, абортами і отакими речами. Так? Тобто, якщо ми говоримо про ПІС, то це партія дуже консервативна світоглядно, але соціалістична економічно, тому що їх програма економічна, то це більше грошей тим, хто їх потребує. Це всякі соціальні програми типу 500+, 13-ї пенсії. Це таке, за що їх звинувачували ліберали, це таке роздавництво державних грошей, так, гроші зібраних з податків.
Угу. Роздавання. Угу.
Роздавання, так, роздавництво по-польську, це просто вже такий, ну, сталий вираз в політичному дискурсі нашому.
Так. І от.
Ліві, вони ліві і економічно, і світоглядно. А платформа і партія головні, вони такі посередині і щодо економіки, і щодо світоглядних речей. Тому кожен виборець, ідучи до урн, він для себе відповідав на питання, чия позиція економічна і світоглядна для мене ближча.
Угу.
Тому ліві так, це вони і економічно ліві, і світоглядно ліві. І мені здається, що в цьому політичному дискурсі, який був в Польщі перед виборами, світоглядні питання для лівих були важливіші, ніж економічні, ніж економічна програма.
Угу. А ось тоді таке запитання. Якщо ми бачимо навіть не те, що партії дуже різні, так, які можуть увійти у цю демократичну коаліцію, так, проти ПІС, а те, що частини так є різні у кожній партії, навіть, як ви сказали, у лівій, тобто, що дуже цікаво, тому що зазвичай ліві це таке дуже, як concrete structure, так, дуже, дуже зазвичай вони впевнено йдуть в один бік. От тоді політика їхня взагалі, якою буде, ну що тоді неоднозначно, чи є тоді у цієї коаліції справжні шанси на якусь єдність у голосах і у політиках?
Дуже важке питання, так, яке зараз активно обговорюється, тому що дійсно єдиним спільним, що в них є, це бажання відсунути від влади ПІС. Єдине спільне. У всіх інших питаннях вони дуже різні.
І зараз вже починається таке, ну, як будуть себе відчувати в коаліції ліві радикали з партії «Разом» і консерватори головнічі Косиняка Камиша. Тим більше, що Косиняк Камиш вже там другий день після виборів сказав, що його люди ніколи не проголосують за право до аборту, за лібералізацію права аборційного, а для, наприклад, для Разом чи для навіть поміркованих лівих це, ну, принципова річ.
Угу.
То само стосується впливу церкви на життя в суспільстві, яке там консерватори будуть захищати до останнього, а ліві будуть з цим до останнього боротися, тому що для них там це інтегральна взагалі частина суспільного життя. <clears throat> Тому подивимось. Для них єдине спільне це оця нелюбов до пісу і це абсолютно бути або не бути, бажання відсунути ПІС.
Угу. Ну, тобто...
Може це бажання не пустити ПІС до влади знову буде їх тримати разом. Тому що все-таки ПІС взяло свої 40%, вона залишається найбільш впливовою партією в країні, вона має президента, і президент буде ще до 2025 року, буде президент з ПІСу, який має право вето на все, що там Сейм не приймає. Вони мають 40% електорату за собою і майже 200 депутатів в Сеймі. Я би не викреслював ПІС з політичного життя.
Угу.
Це не така поразка, що все, типа, до побачення. Це дуже така хитка поразка і хитка перемога.
Ну і з іншого боку, от ви кажете, якщо ці три партії об'єднані тільки проти ПІС, вибори закінчилися і, можливо, все навпаки. Тобто, скажімо, третій шлях посидить, подумає, і вже, можливо, він не так і буде не любити ПІС, тому що за ідеологічними ж поглядами він набагато ближчий до них, ніж навіть до своїх соратників.
Але це для них буде політична смерть. Тому що їх електорат теж не любить ПІС.
Угу.
Навіть той центрист консервативний, він теж є антипіс.
Угу. А от таке запитання...
В позиції немає маневру для коаліції з ПІСу. За них голосували саме...
Угу.
Так насправді відсунення ПІС від влади це було головним питанням виборів.
І за опозицію, незалежно від того, чи це ліва, чи це консервативна опозиція, голосували саме для того, щоб ПІС більше не мав чергової каденції.
Угу.
Тому будь-які навіть перемовини з ПІСом будуть виборцями цих партій сприйняті як зрада, і це просто політична смерть і лідерів цих партій, і тих, хто піде на такі перемовини з ПІСом.
Угу. А от а що саме, якщо це коротко можна пояснити, тому якщо дуже не заглиблюватись у політику Польщі, що саме зробив ПІС, щоб отак от відігнати від себе таку величезну частину електорату дуже схожого?
Я б не сказав, що це ПІС щось зробив. Це опозиція змогла нарешті мобілізувати свій електорат, встати з канапи і піти на вибори.
Угу.
І це рекордна явка, якої не було навіть в 89-му році, коли голосували за зруйнування комуністичного режиму.
Так.
Навіть тоді солідарність, цей весь громадський рух, навіть тоді не було такої явки високої. Це рекордно висока явка, і це, власне, тому, що опозиція змогла своїх виборців.
Угу.
Виборець опозиції традиційно він менш змобілізований. І опозиція з часів, коли вона втратила владу, коли платформа втратила владу в 2015 році, традиційно дуже слабко мобілізувала свій електорат, тому програвала чергові вибори. Цього разу їм вдалося цей електорат мобілізувати. Він став з канапи і прийшов, проголосував. Він мав вибір з трьох партій різного ідеологічного спрямування. Він міг вибирати відповідно до своїх власних ідеологічних політичних преференцій. І цей опозиційний виборець прийшов і відстояв цю чергу і проголосував. І, власне, тому такий результат. ПІС фактично не зробив нічого. В них була досить слабка кампанія, і вона була досить слабка якраз на цьому фінальному етапі, коли йде вся мобілізація виборця. Коли вже не треба переконувати, тільки треба оцих вже переконаних вмовити прийти проголосувати. І ця фінальна частина, вона в ПІС була, ну, така ніяка. Тому просто не знаю, ну, не вдалося їм змобілізувати, а опозиції вдалося.
Угу.
Тому результат. Ще раз кажу, це не...
Не знаю, як українською, польською м'яжджонца. Ну, це не така перемога опозиції, що розкатує ПІС до нуля.
Так.
Тобто там різниця не дуже велика. Вона якраз була досягнута за рахунок мобілізації свого електорату. Не було якихось там великих перетоків електорату від ПІС до опозиції. Скоріше там можна говорити, що трохи в ПІСу відкусила Конфедерація порівняно з минулими виборами. Але не було перетоків від ПІСу до опозиції, тому що, в принципі, ці два табори прихильників і неприхильників ПІСу, вони більш-менш в Польщі сформовані. І питання тільки, наскільки ти зможеш їх змобілізувати, прийти до виборчих урн. Опозиції це вдалося цим разом. Все.
Угу. А от тоді вже перейдемо трошки до України. Як ставляться представники опозиції до України? Тут є щось, може, у когось щось схоже на конфедерацію, чи я не знаю, просто яке ставлення?
Ні. Якщо ми говоримо про відносини Польщі з Україною, то цей найгірший сценарій, який був, він єдиний дійсно поганий для України сценарій, це якщо б Конфедерація взяла би більше, ніж 10%, стала таким золотою акцією для коаліції з ПІСом і увійшла би в уряд.
Угу.
Тобто не тільки до Сейму, вони там беруть свої там 15-18 мандатів, не пам'ятаю скільки точно вони будуть присутні в Сеймі, вони, може, навіть будуть мати свій клуб, тобто фракцію, але вони не увійдуть у виконавчу владу і вони не будуть впливати напряму на державну політику, як було б тоді, коли б вони були коаліціянтом, який творить уряд спільно з ПІСом.
Так.
Це був би насправді дуже поганий сценарій для України, взагалі і для Європи, тому що це була б друга Угорщина, це була б така неформальна коаліція зі Угорщиною і Словаччиною, а Конфедерація в останні там 2-3 тижні вона дуже конкретно показувала, як вона ставиться до України, до підтримки України.
Так.
Ну, таке прогон кремлівських наративів був наповну. Цей сценарій не зреалізувався, і можна спокійно, спокійно видихнути, тому що, в принципі, хто б не створив зараз уряд, якщо там не буде конфедерації для України, який би не був цей уряд, для України фактично нічого не зміниться.
Угу.
Політика опозиції, якщо опозиція створить уряд, вона буде більш проєвропейською, вже не буде оцих Оце загравання з євроскептичністю всередині на потреби внутрішньої політики. Не буде оцих
Ну, це не...
штучних конфліктів, так, з Брюсселем, не буде лякання виборців європейськими геями і гендером, тому буде спокійніше в цьому плані. Можливо, не буде також цього, чим грішив ПІС. Вони часом давали Україні більше, ніж треба, щоб показати дулю Німеччині, щоб показати, от бачите, Німеччина дає мало, а ми даємо багато, ми краще, ніж Берлін. Цього теж не буде. Буде політика більш така в загальноєвропейському, в загальноєвросоюзівському ключі.
Угу.
Це ви вже там мені скажіть, чи це для України окей чи ні.
Угу.
Наскільки Україна задоволена загальноєвросоюзівською політикою в стосунку до України. Польща тут вже не буде скоріше виділятися якось.
Угу, ну тобто Польща не буде діяти так окремо, як вона до цього діяла, там окремо допомога, вона буде діяти саме в загальній європейській допомозі. Ну так, це цілком зрозуміло. І от тоді в мене останнє запитання, а що це було, ці заяви ПІСу про німців, які зараз прийдуть і розкуплять цю землю, про німців, які там заграють з України і зараз її зрадять. Ну це просто ж це виглядало, ну якось, знаєте, з України навіть, ну і смішно, і грішно, як то кажуть, чи плакати, чи сміятися, от перед оце і або ці запитання в пропісівських журнал це був чи ні, чи потрібно нам виходити із Євросоюзу, ну тобто, а що це було взагалі?
Ну, слухайте, в ПІСу ще в 2015 році завжди була така електоральна стратегія, такої, по-польську це називається oblążona twierdza. Тобто ми тут сидимо в фортеці, а на нас зі всіх сторін, значить, нападають і хочуть нам зробити щось поганого.
Угу.
І вони знаходили собі десь там всередині чи назовні якогось ворога страшного, вовка, і вони цих своїх виборців лякали цим вовком. В різні часи це були там, в 15-му році нелегальні мігранти з Африки, яких нам по Польщі теж хочуть, Ангела Меркель хоче, щоб заселити ними Польщу.
Так.
Потім це була Німеччина, цей ворог, який хоче. Для частини електорату ПІС, такого старшого покоління, консервативного, це дійсно має значення. Вони дійсно вважають, що Німеччина це є такий ніби союзник, але ворог, що завжди хоче цю Польщу якось собі підпорядкувати, нам треба перед Німеччиною захищатися, так, це боронити свій польську рацію стану і польський суверенітет перед Німеччиною, перед Євросоюзом. Для них Євросоюз і Німеччина – це одне і те саме, в принципі. Тому так, ПІС цю антинімецьку карту дістає в кожній виборчій кампанії під різними соусами.
Угу.
Вони лякають Туском. Прийде Туск, бо Туск німецький агент. Прийде Туск і Польщу продасть німцям, прийде Туск і разом з німцями заселить Польщу нелегальними мігрантами з Африки, прийде Туск і разом з німцями зробить нам тут гендер і всякі такі речі. В них оця риторика передвиборча не змінювалась, ніколи не змінювалася, тому що вона була ефективна в минулому.
Ага,
Цього разу не спрацювала, можливо, тому і не вдалося змобілізувати своїх виборців на виборчій дільниці, тому що ПІС користався з тої самої риторики, які там, вона трохи вже наскучила, вже не діє так, як діяла колись, а ПІС проспав цей момент, коли ця риторика перестала діяти мобілізуючо.
ну, тобто ми можемо сказати, що насправді, ну от це така думка дуже цікава, яку я не раз читав і в польських медіа, як таких, і в різних експертів, те, що, можливо, і ці вибори для ПІС будуть таким уроком, те, що можливо, вже час змінювати трошки стратегії, як мінімум цей популізм вже не працює.
Можливо, я вам скажу, що ПІС теж неоднорідний всередині.
Угу.
ПІС теж неоднорідний. В ПІСі теж є різні люди і різні течії. Є така стара консервативна гвардія ще братів Качинських, коли Лех Качинський був живий, коли ми всі були молоді, активні політично. Є люди Моравецького, є така молода хвиля ПІСу, таких молодих, цинічних кар'єристів, теж з банківського, з фінансового сектору. Якщо там ви подивитесь, в уряді Моравецького там міністр економіки, міністр держактивів, це люди, яким 38, 40, 42, це молоді люди, вони в дуже хороших костюмах, пошитих для них, з гарною вимовою, з гарною англійською, з крутими піарниками.
І це абсолютно інша страта і інший електорат, ніж, наприклад, Ярослав Качинський, так, чи Йохим Брудзінський. Як вони себе поведуть і які процеси будуть зараз всередині ПІСу, це теж буде цікаво спостерігати, і я не берусь прогнозувати.
Угу.
Чи може нарешті стару гвардію відправлять акуратно на пенсію, скажуть дякуємо за вашу працю на благо Польщі, але вже пора брати молодим. Чи може навпаки, Моравецький не справився, тому що Моравецький був лицем кампанії, фактично він керував кампанією, фактично це було його завдання виграти ці вибори. Це неформальне політбюро ПІСу може сказати: дякую, Матеуш, ти не справився, тому і що це буде, хто знає.
Але якщо підсумувати, то внутрішня політика...
Чекають цікаві часи.
Угу.
Ці цікаві часи десь до кінця року, я думаю, всі ці коаліційні процеси і становлення нового уряду десь до кінця року буде.
Угу.
Тому що зараз фактично не зрозуміло, а хто керує Польщею. Бо ПІС вже ні, а опозиція ще ні. І буде зараз ці такі шепиханки і всередині Сейму. Я ж кажу, дуже багато залежатиме від президента, від Дуди, як він себе в цій ситуації поведе.
Угу. Ну, добре, що ми бачимо, що ставлення до України не зміниться, а ставлення поляків до України дуже дружнє, за що ми їм завжди дякуємо. І дякую я вам, Михайле, представнику управління Польської організації зі зв'язків з громадськістю, за те, що пояснили взагалі ситуацію. І чудова була розмова, тому дякую вам.